Проблема безпритульних тварин залишається досі актуальною. У Славуті зайнялись вирішенням питання. У місті стартувала повна стерилізація чотирихлапих безхатьок. На даному етапі займаються собаками, потім перейдуть до котів.
Дана угода передбачає таки стерилізацію собак, але зараз проводиться тендер на коти. Сума буде виділятися, проводиться тендер і це питання вирішується.
На вирішення проблеми було виділено 250 тисяч гривень з міського бюджету. Між комунальним підприємством та ветеринарною клінікою уклали угоду.
У нас укладена угода на суму біля 250 тисяч. Це десь в порядку в межах 190, 195, 197, залежно від того, яка собака, по кілограмах собаки.
20 нестерилізованих собак знаходяться у міському притулку, решта – на вулицях міста. На допомогу хочуть закликати і місцевих мешканців.
Може населення до нас звертатися, допустимо, багатоквартирні будинки, в дворі собака, і можуть до нас звернутися, зателефонувати, ми вирішимо з лікарями це питання, надамо бірочки, щоб собаки прокліпсували. І можемо взяти на перетримку, якщо, допустимо, немає там десь в дворі, немає можливості перетримати собаку, ми можемо взяти на перетримку і випустити її. Ми вже так робили, у нас така практика вже є.
У ветеринарній клініці собак вакцинують, стерилізують та встановлюють вушну бирку для ідентифікації. Послуга є безкоштовною для безпритульних.
Сутки тварина виходить з наркоза і 10 днів за нею треба дивитися, обробляти і потім знімати шви, якщо потрібно.
На період реабілітації тварину можуть прихистити у притулку. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».